Іноді складно знайти рослину, яка відповідає всім твоїм вимогам. Хочеться чагарник, усипаний красивими квітами, але при цьому не вимагає особливого догляду. І знаєш що? Можливо, мрія збувається, посади дейцію. Маючи понад шістдесят видів і сотні сортів, дейція, вимовляється як дойція, пропонує величезну різноманітність. Хоча ці квітучі чагарники різняться за висотою та відтінками квітів, усі вони мають ланцетоподібні листя та стебла, посипані квітами. Вони витривалі, так що якщо ти вважаєш за краще насолоджуватися садом, а не доглядати за ним, дейція – відмінний вибір. Я розповім, в яких умовах дейція відчуває себе найкраще, познайомлю тебе з найпопулярнішими видами і сортами. А ще поділюся важливими моментами, які варто врахувати перед тим, як посадити цей чагарник у себе. Огляд дейції. Тип рослини – листопадний чагарник. Сімейство – Гортензієві. Рід – Дейція. Види – різні. Батьківщина – Східна Азія, Центральна Америка, Європа. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від тридцяти сантиметрів до трьох метрів. Полив – помірний. Шкідники й хвороби – попелиця, мінуюча міль, плямистість листя. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – багатий, вологий, добре дренований. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Що таке дейція? Дейції – це привабливі листопадні чагарники, які часто використовують в ландшафтному дизайні. Хоча вони не такі популярні, як троянди чи азалії, їх краса та невибагливість роблять їх чудовим вибором. Батьківщина. Більшість видів дейції є вихідцями зі Східної Азії, особливо з північно-східного Китаю. Деякі види зустрічаються в Японії, Центральній Америці та Європі. Характеристика. Це листопадні чагарники з ланцетоподібним листям і густою гіллястою кроною. Навесні вони покриваються дрібними зірчастими квітами білими або рожевими. Восени листя деяких сортів стають золотистими або бордовими, але більшість просто скидають листя. Посадка. Перед тим, як посадити дейцію, вибери підходяще місце з хорошим дренажем і достатньою кількістю сонця. Вибір місця. Дейції бувають різними, низькорослі сорти підходять для схилів і контейнерів, середні – для живоплотів, а високі – для фонових посадок. Головне – мінімум шість годин сонця в день. Пересадження. Найкращий час для посадки – весна або осінь. Викопай яму трохи більше кореневої грудки, додай компост, помісти рослина і засип землею.
Добре полив. Посадка в контейнери. Карликові сорти відмінно ростуть в горщиках. Вибери ємність об'ємом двадцять-сорок літрів з дренажними отворами, використовуй пухкий ґрунт і не забувай про полив. Догляд. Освітлення. Дейція любить сонце, чим більше світла, тим рясніше цвітіння. Але і в півтіні вона буде рости, просто квітів буде менше. Полив. Молоді рослини поливай раз в тиждень, дорослі – тільки в посуху. Ґрунт. Ідеальний багатий, вологий, але дренований ґрунт. Якщо земля занадто щільна, додай компост. Добриво. У перший рік не удобрюйте. З другого року внось збалансоване добриво десять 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 навесні. Обрізка. Дейція цвіте на торішніх пагонах, так що обрізай відразу після цвітіння. Видаляй сухі і хворі гілки. Розмноження. Живцювання – найкращий спосіб. Влітку або восени зріж полуодревесневші пагони, оброби корневином і посади в ґрунт. Навесні вони укореняться. Популярні сорти. Дейція Ніко. Низькорослий, до шістдесяти сантиметрів, відмінно підходить для схилів. Білі квіти приваблюють бджіл. Дейція Шардоне Перлс. Середній кущ з білими квітами і яскраво-зеленим листям. Дейція шорстка, Коцалел Пінк. Високий сорт, до двох цілих п'яти десятих метра, з махровими рожевими квітами. Дейція Юкі Черрі Блоссом. Карликовий сорт, до шістдесяти сантиметрів, з рожевими квітами і бордовою осіннім листям. Проблема. Шкідник. Попелиця, трипси та павутинний кліщ можуть атакувати листя. Використовуй натуральні засоби, наприклад, масло німу. Плямистість листя. Грибкові та бактеріальні плями рідко серйозно шкодять, але уражені листя краще видалити. Інвазивність. Деякі сорти можуть розростатися. Якщо не хочеш проблем, вибирай місцеві альтернативи. Часті питання. Чому не цвіте? Мало світла або занадто багато азоту. Вічнозелена. Ні, скидає листя на зиму. Чим замінити? Азалії, шипшина, калина. Висновок. Дейція – відмінний вибір для тих, хто хоче красивий і невибагливий чагарник. Головне підібрати сорт під свої потреби.